Усім привіт! Сьогодні відео із фінальною частиною огляду IKEA. Сьогодні ми з вами розглянемо багато варіантів стільців, килимів, дзеркал, освітлення і дитячий відділ. Тому сідайте зручніше і розпочинаємо. До речі, я зробила тайм-коди на відео, щоб вам було зручніше дивитись саме ті товари, які вас цікавлять. А ще у кінці зроблю актуальну добірку весняних новинок на польському сайті IKEA, які ви зможете замовити через Міст Експрес або Нову пошту. Цей огляд я зробила, коли була у Варшаві, і з того часу так багато роботи по проектах, що огляди виходить монтувати не так часто, як хотілося б. Але нагадаю, що мене звати Катя Луференко, і ми з командою моєї студії розробляємо і реалізовуємо дизайн інтер'єрів. Мені подобається термін «затишний мінімалізм» до наших проєктів, тому що дизайн дійсно різний, бо розробляється індивідуально під замовника, але усі інтер'єри однаково затишні і функціональні. До речі, незабаром покажемо вам огляд нової квартири, нового завершеного інтер'єру. Я знаю, ви дуже любите такі відео, тому не пропустіть. На моєму каналі є ще дві попередні частини огляду IKEA у Варшаві, тому якщо цікаво, переходьте і дивіться. Давайте почнемо зі стільців, які мені дуже подобаються. Вони зручні і візуально дуже приємні. Схожі продаються в Юску і вони ідеально вписуються у стилістику джапанді. Далі барні стільці, які мені сподобались. До речі, ви знаєте, яка різниця між барними і полубарними стільцями? Барні стільці, вони вищі, вони підходять під стандартну висоту барної стійки, це сто десять сантиметрів. Полубарні же стільці можна поставити біля кухонного острову, який становить близько дев'яносто сантиметрів. Іноді ми робимо кухню ще вищою, дев'яносто п'ять - сто сантиметрів, це вже індивідуально, але ми ніколи не робимо стільницю робочу меншу, ніж дев'яносто сантиметрів висотою. Ще з'явились ось такі акуратні стільці, не скажу, що я у повному захваті від них, але вони непогані. Це просто недорогі, базові та зручні стільці. Я знаю, що ця модель дуже популярна, тому що зручна, але мені зовсім не подобається їх зовнішній вигляд і я б не радила купувати їх. Варіацій такої моделі є дуже багато, але вони усі однаково прісно виглядають. А цей стілець я люблю, він зручний і виглядає хоч і мінімалістично, але у ньому зчитується нотка дизайну.
Ці стільці також дуже класні, зверніть увагу ще й на ротангові. А цей дерев'яний ми використовували у одному з наших проєктів, огляд якого буде наступним відео на цьому каналі. Він стильний, компактний, зручний та дешевий. Але коли ми їх замовляли, то додатково пошліфували края, щоб вони були більш гладкими і без зачіпок. А ось як ці стільці виглядають в інтер'єрі. Ще ось цей непоганий, це також новинка. Ця модель мені дуже подобається, дизайн позачасовий і вони зручні. Мені здається, він буде гарно виглядати у будь-якому інтер'єрі. А тут потроху переходимо до стільців для робочого столу. Це варіант дитячого стільця. Мені сподобалася кольорова гама і що уся фурнітура одного кольору. Цей варіант може здаватись доволі дивним, але ось приклад, як ми його використовували на одній з наших візуалізацій у такому міні-домашньому офісі, і виглядає дуже класно. Ці стільці вже стали знаковими і мені також подобається їх дизайн. Вони є у декількох кольорах і особливо класно, що IKEA приділяє багато уваги фурнітурі. Ось ця сама модель у іншому кольорі, також дуже вдале кольорове поєднання. А ще є ось такий варіант сидіння без спинки і основний упор на коліна. Думаю, це зручно, щоб розгрузити поперек. У IKEA є багато офісного приладдя, мені вже давно подобається ось ця тумба по дизайну і по кольору. До речі, ніколи не чула відгуків щодо матрасів з IKEA. Можливо, ви знаєте, чи гарної вони якості? Тут є цілий відділ, де можна прилягти і потестити на місці. А це дуже стильна шафа, хоча навіть не знаю, як краще її називати – стелаж, шафа чи стійка для одягу. Ідеально, якщо ви хочете додати трохи японського вайбу собі в інтер'єр. Була ціла серія меблів у такому стилі, але зараз не знаю, чи вона уся продається. Мені дуже подобається і також виглядає позачасово, не дивлячись на рейки, які зараз вже вважаються антитрендом. До речі, можливо, ви ще не бачили моє відео, де я розповідаю про антитренди, його можна знайти ось тут. Так само є відео з актуальними трендами, де я розповідаю, як вони з'являються і скільки тривають. Його також можна знайти ось тут за підказками. Тут ми переходимо у стенди, які оформлені як квартира. Тобто IKEA хоче показати, як грамотно та функціонально можна розмістити усі прилади та меблі у квартирі, щоб було зручно. Це класно, тому що іноді здається, що квартира дуже тісна, але коли починаєш розміщувати предмети у розмірі, то вдається вмістити багато чого. А тут можна в об'ємі подивитись, чи не замалий стіл та чи вистачить такого розміру шафи. А ось тут приклад гардеробної з різними шафами та полицями.
Окремі висувні ящички для ювелірних прикрас, окулярів та інших дрібниць. Це кайф для людей, які люблять усе впорядковувати. А тут вже модель кімнати для дівчинки, і мені подобається, що тут продумано усе до дрібниць. Це кімната, яка може бути і спальнею, і кімнатою для підлітка. А оце вже точно кімната для підлітка і, скоріш за все, хлопчика, тому що кольори, які зазвичай роблять для хлопчиків. Дивіться, які є варіанти спального місця для двох дітей. Це висувне ліжко, яке зберігається одне під одним. Це може стати класним вирішенням проблеми нестачі вільного місця у кімнаті. Також хочу показати вам комоди, які мені подобаються в Ікеї. Ось цей сірий гарненький, такий самий є білий. Мені подобається по розміру і співвідношенням сторін ось цей синій комод, але я розумію, що синій колір підійде не у кожен інтер'єр. Далі трохи світильників, але саме у цій Ікеї було мало моїх улюблених моделей, тож я зняла тільки новинки. Це бра не новинка, але хотіла вам його порадити як для дитячої кімнати. Гарне буде біля ліжка, як нічник. Далі килими. Зняла для вас клоузапи текстур, бо розмір можна подивитись і на сайті, а ось текстура вживу – це дуже важливо. Багато нових варіантів безворсових килимів, які підійдуть тим, у кого дуже мохнаті домашні улюбленці. Ще стало з'являтись більше килимів із такою об'ємною текстурою, що також класно. Тут дзеркала, і за ціну, яку пропонує IKEA, це просто знахідка, бо якість дуже гарна. Нещодавно ми обшукали увесь інтернет, увесь Kyiv, щоб знайти у латунній рамі кругле дзеркало діаметром метр, метр десять. Але нам пропонували лише варіанти за п'ятсот доларів і вище, що для простого круглого дзеркала дуже дорого, погодьтесь. Тут вони хоч і не такого великого розміру, але якщо шукаєте діаметр сімдесят-дев'яносто сантиметрів, то це класний варіант. Ще Zarahome, звісно, там якість краще буде. Тут дитячий відділ, я знаю, ви чекали. Тут варіації дитячих столів для наймолодших. Майже така сама дошка була у мене в дитинстві. Не знаю, чи це тато сам її зробив, чи десь купили, але я її просто обожнювала. Потім пішли вже зошити, альбоми, потім вже я пішла до школи мистецтв, але у віці близько трьох років я просто обожнювала малювати саме на такій дошці. Навіть фотка з неї є. Тут усілякі іграшки, які у Ікеї стильні і без оцих кислотних кольорів.
Маленьке ліжечко, а ще мені сподобався ось цей м'який набір синабонів. А ще багато-багато текстилю з дійсно прикольними малюнками і кольорами. Якість у них також пристойна, тому раджу передивитись асортимент ще й на сайті. Так як пройшло багато часу з моменту огляду, у IKEA з'явилось багато новинок, якими я також хочу із вами поділитися, але вже у форматі скрінів, а не огляду у магазині. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк і якщо хочете замовити у нас проект, то поспішайте, тому що зараз формуємо чергу з проєктів, які будемо розпочинати з травня, бо беремо певну кількість проєктів у роботу, щоб тримати планку якості. Наші проєкти ви можете подивитись у інших відео на цьому каналі або переходьте на сайт за посиланням під цим відео. На цьому бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і побачимось!